Всім привіт! А, ходили тільки що в магазин за їжею з напарником, і мені прийшла в голову ідея зняти відео про те, як парамедики харчуються на швидкій в Америці. А, в тому випадку, коли вам було лінь чи не було часу, а, взяти щось з дому з собою. У нас тут є такий супермаркет, прям, прям поруч з нами, ми тут сидимо в режимі очікування, в общем. Ну і настав час щось поїсти. А з дому я нічого не взяв, бо був дуже втомлений, тому м- маємо таке рішення. Ціла курка на грилі барбекю за одинадцять доларів. Ось така а, коробка з корисним листям різних видів, вітаміни, фруктики, шоколадка. І тут у нас ще є півгалона води, горіхи на перекус і контейнер, щоб змішати листя з заправкою для салата. Тут у нас заправка для салата з собою. І отакий смачний, присмачний hot соус. Ось. І почнемо їсти. Має і, і мій напарник а, жере чіпси і якийсь сир смачний. Ось такий, ось такий сир, коротше, він жере. Basil, chive. I'm filming. Тобто я знайшов спосіб закріпити камеру на цьому козирку. Тобто це наш дім, ми сидимо в дванадцять годин зміну. Е, туалет, їжа, все маємо самі собі знайти. Що ми робимо? Беремо заздалегідь принесений контейнер для змішування салату з дому. Це єдине, про що я встиг подумати перед тим, як прийти сюди. Руки мити змоги немає. Санітайзер мені не дуже подобається, бо від нього немає відчуття чистих рук, від нього є відчуття якихось липких, незрозумілих рук. Тому всі парамедики користуються рукавичками. Відкриваємо наш Spring Mix. Ось такий чик. Набираємо собі в контейнер чик листочків. Ah, this is not the freshest one. They have like a fucked up ones in here.
Oh, fuck.
And it smells kind of gross too.
Uh,
Окей. Набрали. Закриваємо кришку. Ось наш салатик чик. Беремо тепер мій улюблений дресінг, заправку. Перемішуємо його. Поливаємо. Поливаємо. Таке кулінарне шоу у нас буде в прямому ефірі від парамедиків США. Все, рукавиці стали жирні, бо пляшка була трохи жирна, тому я їх зніму, щоб не бруднити все навколо. Зачиняємо, перемішуємо добряче. У мене ще вдома було авокадо, але я забувся взяти з собою, але це таке. Тепер ці рукавиці, перчатки стають сміттям, пакетом для сміття. Ми будемо все складати, поки воно не наповниться. Так, перемішали. Кришку знімаємо. Чик. Ставимо кудись так під бік, щоб було зручно. Достаємо ще одну пару перчаток. Хоча б, хоча б одну треба вдіти, щоб курку. Краще дві, краще дві. Вдіваємо нові чистенькі перчатки. Чик. Тепер беремо курку. І все. І починаємо її їсти. Беремо наш hot sauce. Це опасний, небезпечний hot sauce такий. Наливаємо для смаку на курку. І все можна мочити. Прямо так руками, як, як мексиканці їдять. Чітко раз. І листя. Так вони і жили. Отак живуть парамедики на швидкій. І фотка, як я їм. Yeah, tell me I was filming the whole time, bro. А для тих, кому цікаво, цієї курки взагалі вистачає на чотири прийоми їжі. Тобто я за дванадцять годину зміну снідаю, потім обід і вечеря. Ну, сніданок це там щось інше. Обід і вечеря це курка з листям. Це в перший день, і потім ще одна зміна на наступний день дванадцять годин. Ще ця курка залишається, половина її. І я її знову їм. І дуже дешево виходить, за одинадцять баксів. Ця коробка листя коштує чотири бакси. Мені їх дві потрібно на два дні. Тобто одинадцять доларів курка на два дні і десять доларів, грубо кажучи, листя. За двадцять баксів два дні можна прохарчуватись на роботі. Ось так.
Ну там фрукти, шоколад, горіхи, то окремо. Ціна, ще каву купити. Ну що, прийом їжі закінчився успішно, як видно, на мене нічого не капнуло, нічого не впало. Форма чистесенька, як залишилась, як була, так і залишилась. Професіонал, вже багато років так роблю і, ну, скіл, скіли прокачані. Поснідав. Тепер на десерт у нас фруктики. І це тіло сидить. Тіло жирне. Тіло жирне ходить на йогу. Коротше, і все, і собі сидиш. І як культурна людина їсиш виделкою фруктики. Корисно. А потім ще шматочок чорного шоколаду. Дуже корисно для мозку. Все, всім дякую за увагу.